Щороку при Горянській ротонді проводять християнський денний літній табір. Зазвичай організовують два заїзди по тижню, аби більше дітей мали змогу взяти участь. Приймають із семи років. Всіх учасників ділять на вікові групи і з кожною займаються вожаті з місцевої активної молоді. Всі працюють виключно на добровільних засадах, каже настоятель отець Богдан Савула.
У нас табір є християнський, тому стараємося дітям десь прививати якусь християнську тематику. Вибираємо певну тему, розбиваємо цю тему на певну кількість днів, щоб з дітьми проводити якісь науки. І, звичайно, як в таборі такий починаються якісь там розваги, якісь ігри, якісь спортивні заняття, потім є якась наука, щоб якось тематично прив'язати тему табору до якоїсь християнської теми. Береться здебільшого, можна сказати, символічна оплата. Ми просто прораховуємо вартість або собівартість обідів, перекусів для дітей і мінімальні затрати на якісь там речі, що потрібні з канцелярією чи з якимись речами для ігор.
Цьогоріч денні табори проводять і на базі загальноосвітніх шкіл. Перелік закладів має визначити кожна тергромада. Що ж до цілодобових, то їх на Закарпатті є вісімнадцять. Йдеться про ті, які мають відповідні дозволи для оздоровлення дітей. Всі вони пройшли перевірку. Зокрема, тестували умови харчування, якість води, пожежну безпеку та наявність укриття чи транспорту для евакуації, каже заступниця директора департаменту соцзахисту області Наталія Омелянюк.
Крім цієї мережі, є ряд приватних е, е, установ, закладів, е, готелів, садиб, які надають послуги з проживання і паралельно е, позиціонують себе як оздоровчі заклади. Це на рішення батьків, чи дава, куди давати дитину, так? Рішення приймають батьки.
Наталія Омелянюк зазначає, задля безпеки дітей варто переглянути інформацію про заклади оздоровлення на офіційному сайті Державного реєстру майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей. Обравши регіон, можна подивитися всі заклади, що функціонують у ньому. Також важливо підписувати угоду, за якою адміністрація закладу бере на себе відповідальність за здоров'я дітей. Там же на сайті можна ознайомитися із цінами на відпочинок. Для соціально незахищених верств населення діють пільги. За рахунок обласного бюджету цьогоріч придбали п'ятсот путівок.
Розподілені ці путівки між районами області, і ну, п'ятсот – це досить мало, але вони в нас визначені для цих, для пріоритетних категорій, а саме для дітей-сиріт, для дітей загиблих воїнів, для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Додатково пільги на оздоровлення можуть надавати у кожній територіальній громаді. Для їх отримання варто подавати заявку заздалегідь, зазначає Наталія Омелянюк.